Вітаю, друзі та підписники мого каналу! Сьогодні я до вас з рецептом ватрушок з сиром. Користуюся ним вже дуже давно і жодного разу він не підводив. З мінімального набору продуктів отримаємо гору смачнючих ватрушок. Спочатку потрібно збити одне яйце з двома столовими ложками цукру, половиною пакетика ванільного цукру і одною четвертою чайної ложки солі. Далі вливаємо теплу воду та перемішуємо. До п'ятисот грамів просіяного борошна додаємо одну столову неповну ложку сухих дріжджів, перемішуємо. Вливаємо до борошна яєчну суміш та замішуємо тісто. В останню чергу до тіста в три прийоми вливаємо вісімдесят грамів розтопленого вершкового масла або маргарину. Я робила і з маслом, і з маргарином, смачно в обох випадках. Вимішуємо тісто, доки воно вбере в себе все масло. Вимішане тісто м'яке та гарно повертається в форму, коли притиснути його пальцем. Накриваємо миску рушником і прибираємо тісто на півтори години в тепле місце. Тим часом готуємо начинку. п'ятсот грамів кисломолочного сиру розтираємо з одним яйцем, трьома столовими ложками цукру та половиною пакетика ванільного цукру. Тісто підійшло. Формуємо приблизно однакові кульки. Я користуюсь кухонними вагами. Одна кулька вагою шістдесят три — шістдесят п'ять грамів. Викладаємо на застелене пергаментом деко розміром тридцять на сорок. Накриваємо рушником і залишаємо для підйому на двадцять хвилин. Потім у тістяних кульках склянкою формуємо заглиблення, притискаючи до дека, склянку змащуємо олією. Викладаємо начинку та випікаємо в розігрітій духовці двадцять п'ять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Смачного!